42 дні і мінус 6 кілограмів. На дефіциті 1200 кілокалорій я дійшла до результату, про який мріяла. Показую, як виглядав мій день харчування і що реально працює. Перед кожним прийомом їжі я приймаю алоє. Воно мені реально допомагає. Легше працює шлунок, немає тяги до солодкого. Тобто відчуваю контроль над апетитом, і це працює для мене. На сніданок я приготувала кабачкові млинці з тунцем, зернистим сиром, салатом і помідором. Все готувала без олії. Це білковий збалансований сніданок, який дає ситість, але не важкий. Він справді допомагає тримати день в тонусі, з нього зручно стартувати. Обов'язково з чаєм, ритуал, настрій і фокус на день. На обід два голубці з куркою та рисом у ніжному соусі з йогурту і томатів. Баланс білка, складних вуглеводів і кисленької нотки, яка приглушає апетит. Смак, що заряджає, а не втомлює. Ідеальний обід на дефіциті. На перекус я приготувала білковий пиріг без цукру, без борошна на основі протеїнового коктейлю від Елар з ванільним смаком. В кінці додала чорну смородину, яскраву, соковиту. До кексу зробила смузі: ківі, банан, яблуко, шпинат, насіння чіа і вода. Кекс печу одразу на 3 дні. Це зручно і завжди під рукою білкова страва, а не просто солодке. Це джерело білка і задоволення, ідеально для дефіциту. На вечерю салат із куркою, яйцем і маслинами. Я вечерюю пізно, близько 21:00, але завдяки легким салатам мені комфортно. Немає тяжкості, добре засинається, легко прокидається о 7 ранку. Це вже звичка, і вона працює. За день 1268 кілокалорій. І так я харчувалась приблизно 42 дні. Сьогодні я підняла свій калораж до 1500, бо я досягла своєї цілі. А тепер головне отримати результат і жити із задоволенням. Дівчата, якщо ви хочете схуднути, але не знаєте, з чого почати, я вам допоможу. Я розрахую саме ваш дефіцит, норму КБЖВ, складу індивідуальне меню під ваш ритм, ваші цілі, ваші смаки. Без голоду, без зривів, тільки смачна збалансована їжа, яка веде до результату. Кожна страва буде прорахована до грама, і ви знатимете, це працює. Тому пишіть в особисті. І всі рецепти першими з'являються в моєму телеграм-каналі «Тіло мрії». Підписуйтесь, там усе, чим я живу.